Здрастуйте, мене звати Іван Сергійович. У моєму будинку проживає кицька. Звати її Домагоя Віда. Це я назвав її на честь футболіста київського «Динамо». Так от, якось вранці вийшов я у двір на перекур, сів на лавочку і смокчу собі цигарку. Біля мене, як завжди, лежить ця кицька. Аж раптом чую: «Чоловіче добрий, я потребую вашої допомоги». Кругом нікого немає, я оглядаюсь, а голос звучить: «Допоможіть мені, будь ласка». І тут кицька піднялася, махає мені лапою, мовляв, ходімо зі мною. Ну, спустився я у підвал, де вона живе. Дивлюсь, а на землі рядочками лежать три молоді миші і один горобчик, що, мабуть, випав із гнізда. Стою я там, як баран, а в голові лунає голос: «Мені потрібна півлітрова баночка». Приніс я баночку, добре, що вона була у будинку, поставив на землі, а кицька Домагоя швиденько так ухватила тих мишок і вкинула в баночку. Потім добавила туди такий пучок травички, яку вона зазвичай їсть, як враніці, коли погано щось їй з желудком.
І каже мені: треба закрити цю баночку і відправити у 1507 механізовану бригаду Збройних сил з України, де служать котики, як благодійну допомогу. Я, звичайно, не зрозумів толком. Так що, от, дорогі мої солдатики, коли ви отримаєте благодійну допомогу від волонтерів і побачите там оце таке, то ви, ну, не лякайтеся. Це допомога не від Міністерства оборони України, а від моєї кицьки Домагої Віди тим котикам, які служать у вас у Збройних силах і яких вона дуже любить. Оце скажу так, дітям, які подивились оце моє відео, батькам, що дивилися цю казку, допомагати Збройним силам України дітям, звичайно, потрібно. Але це не є вашим найголовнішим завданням. Головне вам, дітки, навчитися розуміти цей світ. Для цього потрібно слухати батьків, вихователів, вчителів та пришвидшено навчатися. І, як виростете, стати справжніми патріотами нашої країни та розумними людьми. А для цього вам потрібно добре вчитися, щоб не допускати от таких от помилок. От і казочці кінець. Всі, хто слухав, молодець. Кому сподобалося, тисніть вподобайку, підписуйтесь. З вами був дідусь Хохол.